Всім привіт! Мене звати Андрій Півненко, компанія Finbase. Та сьогодні ми з вами збираємо бенчмарки IT Outsource за 2024 рік. З минулих років ми отримали досить багато фідбеку та зрозуміли, як оптимізувати цей збір бенчмарків і закрити це питання надовго. Зараз зрозумієте як. Я вірю, що адекватні цифри з ринку можна зібрати тільки через табличку, і для цього ми спростили процес розрахунків для вас максимально. До речі, у вас залишиться табличка, в якій як інструмент для щоквартального порівняння ваших цифр з бенчмарком. Хто заповнить дані, отримає перше доступ до дослідження одразу після його закінчення та автоматичне порівняння цифр з бенчмарком. Друге, отримає наше детальне дослідження бенчмарків, яке ми зробили у 2022 року на 72 метрики, там з детальним описом, це такий великий звіт. І отримає фінансову модель агентського бізнесу з трьома воронками продажів. З приводу NDA. Ми зібрали бенчмарки вже там з 200 компаній, і цього року ми спростили процедуру, збираємо тільки відсотки і не бачимо цифри доходів. Тому кому необхідно, давайте ваші реквізити через Google форму або на мою пошту, ми надішлемо вам на NDA. Як виглядатиме процес заповнення даних? Ви заходите на Google форму і копіюєте основний файл. Коли ви зробили копію, ви починаєте вносити дані на головний лист benchmark форми. Всі дані по цифрам ми вносимо без НДС та методом нарахувань по можливості. Як тільки ви заповнюєте дані, тут вони засвічуються зелененьким кольором. Вносите тільки в жовті ячейки. Як тільки ви заповнили, все засвітилося зеленим кольором, і ви можете перейти на лист Benchmark Check. Через тиждень-півтора після закінчення збору даних ми додамо тим, хто дав свої дані, ось сюди показники. Вам треба тільки зробити дозвіл, щоб показники автоматично загружалися у вашу табличку. Ви вибираєте категорію, з якою ви хочете порівняти себе, і сюди затягуються автоматично ваші дані, і порівнюються у цьому стовпчики Difference, і кольором засвічуються там погані і хороші показники. З приводу того, для тих, хто не на 100% розуміє, як рахуються ці метрики і хоче там перевірити себе по формулах, ми додали тут автоматичний лист для розрахунку, називається бенчмарк для внесення даних. Коли ви вносите дані в жовті ячейки, вони одразу залітають в benchmark form, який нам потрібен для наповнення нашого дослідження.
Вносите цифри сюди, і одразу рахуються показники. Мене просили додати трошки інформації про те, що таке Direct Expenses та як рахується GPM. Ми тут детально розписали. І для того, щоб зняти всі питання, два слова ще про Direct Expenses. Тобто це всі витрати, які відносяться до проєктів, до delivery команди. Такі витрати, як там комп'ютери, CEO, COO, вони сюди не входять, вони входять в категорії, розписані тут детально. Direct Expenses – це все, що пов'язано з проєктами. Якщо нема проєктів, то немає цих витрат. Також сюди входять там Head of Delivery, бонуси, команда, яка відповідає за delivery процес. І після цього вже вираховується GPM по компанії. Ще важливий момент, що є деяка частина показників, яка досить важко для обрахунку. Її, якщо у вас це займе там дуже багато часу, не треба рахувати, надсилайте вже там 15 показників, їх достатньо. Ці показники з зірочкою, вони для тих, хто детально вміє рахувати ці метрики. Тобто, для того, щоб надіслати дані, як їх відправити? Вам потрібно зайти у Google форму і відправити нам лист benchmark форми. З нього робите копію. До речі, не забудьте прибрати звідси формули, залишити тільки цифри, для того, щоб коли ви зробили копію, ви змогли дати мені доступ і формули не позбивалися. Даєте доступ на пошту AP Finbase Team, лінк на новий Google Doc з Benchmark Form додаєте ось сюди. Ваш email, реквізити для NDA, якщо потрібно, і насилаєте. Це потрібно зробити до 7.02, тоді ми ваші дані також включимо в збір. Поширте це відео та форму на максимальну кількість людей, щоб ви отримали адекватний зріст ринку, щоб ваші знайомі також почали рахувати метрики і навчилися приймати оптимальні рішення, засновані на реальних цифрах. Це усе. Хай буде з вами сила і ріст у цьому році та EBITDA 20+%. На все добре.